Вітаю тебе, друже, та запрошую в країну слів, в якій ти будеш грати, розповідати та міркувати. Кому що потрібно для роботи? Водієві для роботи потрібен автобус. Пілоту для роботи потрібен літак. Мотоциклісту для роботи потрібен мотоцикл. Велосипедисту для роботи потрібен велосипед. Космонавту для роботи потрібна ракета. Моряку для роботи потрібен корабель. А машиністу для роботи потрібен потяг. Чудово! Так тримати. Скажи навпаки. Велосипед легкий, а вантажівка навпаки тяжка. Потяг довгий, а автівка навпаки коротка. Чудово! Виділи четвертий зайвий. Самокат, автобус, мотоцикл, велосипед. Тут зайвий автобус, бо він чотириколісний. А решта транспорт який? Двоколісний. Все правильно. А в цьому ряду хто зайвий або що зайве? Тут зайвий метелик, бо він комаха, а все інше транспорт. Так тримати. Назви частини. У літака є що? Крила, кабіна та хвостова частина. А поїзд має що? Локомотив та вагони. Все правильно.
Доповни речення за картинками. Машина в гараж що робить? Заїжджає. А ця машина з гаража що робить? Виїжджає. Тут автівка до будинку що робить? Під'їжджає. А тут автівка від будинку від'їжджає. Цей автомобіль вгору в'їжджає. А цей автомобіль згори з'їжджає. Чудово! Про що можна сказати мій, про що моя, а про що мої? Мій що? Трамвай мій. Тролейбус та мій човен. А про що можна сказати моя? Моя що? Ракета. А мої? Повітряні кулі. Чудово! Подивися на Оленин поїзд. Він наверху сторінки. Скільки вагончиків у Олениному поїзді? Їх п'ять. А тепер подивися на Семенів поїзд. Скільки вагончиків у його поїзді? У його поїзді чотири вагончики. Кому потрібно віддати вагончик посередині сторінки, щоб вагонів у Олени і Семена стало порівну? Цей вагончик потрібно віддати Семенові. Все правильно. Тепер у їхніх потягах вагончиків порівну. Здорово! Розкажи, де знаходиться автомобіль. Цей автомобіль стоїть під деревом. А ця автівка де? На дорозі. Цей автомобіль стоїть у гаражі. А ця автівка стоїть біля будинку. Здорово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже.
Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!